Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Ось у нас в наявності з'явилися Оріони модифікації ер еф. Даний трактор у нас має примусову навіску вниз, рівну підлогу, реверс. Є двадцять четвірка, є сороківка в наявності. Вже можна заїжджати на тест-драйв. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся, номер телефону ви бачите на екрані. Даний трактор у нас має примусову навіску вниз, як сороківка, так же само і двадцять четвірочка. Кому потрібен такий тракторець, звертайтесь по номеру телефону, який ви бачите у себе на екрані. Дякую всім за увагу, гарного дня!